Королева, бачите оцю коробку з печеннями? Ми тако з Сергієм сидимо, я собі зробила смачнезний чай. Зелений, дуже запашний. Взяла собі сублімовану малину. Ну, бо, знаєте, худнемо. А тут у нас є пачка печень. Я так на Сергія дивлюсь, Сергій на мене, я кажу, ну, та відкривай. А він так на мене дивиться, каже, а, а ми зупинимося. <laughs> Чи ми зупинимося, що то все не з'їсти.
Та ти сьогодні челендж ж виконувати, а зараз будеш наїдати калорій. Ми тут, скажи всім, що ми цей, закаляємо
Та, ми сидимо і дивимося силу волі.
силу волі.
Давай відкривай, то що.
Ні, ну як запахне наша сила волі, повір, не справиться.
Ну, то я поки сублімовану малину.
Ну, ти себе так добре, знаєш, як цей дітям дають. Типа креветку, а там листок якийсь салат, жик, чи там сосиску.
Ну.
Так же само себе.
Та відкривай, що вже себе мучиш.
Та я не можу, я не буду, я не хочу. Я хочу схуднути.
Так.
Я хочу королевам показати.
А він не хоче, знаєте чому? Він тільки що з'їв дуже смачний салат з, з крекера <laughs> і з майонезом.
Галі. Я крекер не їм!
Крекера із майонезом.
Чекай, ти я покажу, Галя, ти не гнівай. Я покажу, а що тут?
Якийсь дуже дивний салат, я не знаю.
Салат? О. Я крекер не їм, я верх курку з'їдаю з яйцем і все. Що я тут крекер?
Галя обідеться.
Ти що, крекера не їв, чи що?
Галя обідеться.
Та чого б?
Що ти крекер не їв.
Ні.
Що ти не зацінив салат. Але цікаво, хто готував цей салат. Вам сподобалось?
Ну дуже смачний.
Ага.
Чесно, Галя, ти молодець.
Галя, більше той <laughs> салат не готуй. На тому нам принесла, бо не їсти не хотіла. То простори інтернету їй таке нарадила.
Ну я зрозумів. Ти давай їж, їж, щоб ти сьогодні мала сили челендж виконувати.
Я буду виконувати. Королева, хто ще не долучився до челенджу дванадцять хвилин, в Ютубі є.
Так. То наїдайся, щоб мали сили виконувати челендж.
Боже, який в мене чай смачний. Кружка яка. Коротше, Сергій, ходи. Постіль застелю, хочу королевам показати.
Я застелю постіль? Ти що, шиф є?
Я застелю.
А, ну тоді ходи.
Кину, поки така погода, кину її прати. Щоб потім тільки...
Я печенье візьму з собою, поставлю там так. Тако, знаєш, там де телевізор стоїть, тако ставлю, ти ж. Та ти би з'їла.
Сховай в тумбочку.
Та мене все, мене вже диви, мене не тягне даже.
Ти вже поїв, так?
Ну, зараз камеру, ой, зараз камеру виключу, я зроблю порядок з тим. Тако, відкриваєш зараз.
Не там стояло, що ти тут ста... при...
Та також.
Відкрив і зразу.
Максим нехай побачить, зразу з'їсть. Ну, як клубничку. А дині нема вже?
Малина. Диня і полуниця є.
Де?
Там коробка є.
Дуже смачно. Хто тако худне, хоче солоденького, малинку.
А де диня?
Там в коробці. Угу.
Які коробці?
Нащо тобі то? То так не для тебе.
Ой, яке воно квасне.
Ну, я таке люблю.
Я тому й диню більше люблю. Диня солоденька така.
Та що ти вже п'ятий раз той холодильник відкриваєш? Що там появляється?
Я не знаю. Я в Польщі як в лікарні лежав, то розказували мені анекдот за той за білу шафу. Не чула?
Mm-mm.
І син дзвонить до тата в лікарню, каже: тато, а що тобі там принести в лікарню? Там їсти щось, може, якісь продукти, ще щось. Він каже: ні, синочку, принеси мені хіба цигари. Каже, а що, нічого там не їш чи що? Він каже, та я їм, тут є біла шафа, там весь час щось, хтось щось приносить ложить.
Ну. Нащо ніхто не ложить, якщо я не приходжу
Добрий вечір.
з магазину. Бо то, що ви приносите, то дуже в шафу не поле- не положиш. І не посмакуєш.
То ти на що не тікаєш?
Ну, ваші смаколики в шафі в нас не лежать.
Ми продукти конкретно купляємо, а не всякі печення там.
Ну.
А потім не їм, що ми поправилися.
Хватить про худання, людей харить, коли ми говоримо тільки про худання. Заміни іншим словом. Розпердолення.
А пишуть королеви, що не можна писати, не говорити тут такі всякі слова, бо воно матеріалізується.
А. Ні, ми худенькі, ми класні, офігенні.
Так?
Була маленька і нема маленька.
То банка лишилась?
То хто то Максим був приховав, то я вчора робила порядок там в тумбочках і знайшла оцю банку малини.
Ні. А бачиш, деколи заховаєш щось а потім так і забудеш.
То коли Ян був, пам'ятаєш, він як попробував ту полуницю, він казав, можна то буде все моє? Бо ту полуниця дуже смачна, ароматна.
Ну.
Ну. Ну все, чай допиваємо, поможеш мені постіль застелити.
То ти перше казала, що ти сама застелиш.
Ну, Сергій, ну то, слухай.